Ви знаєте нас як крамницю рослин, і цілий рік ви заходили до нас у пошуках найкрасивіших квітів. Але ж кожен сезон у Лілії має свою особливу красу. Тож і на цей новорічний сезон ми підготували для вас дещо неймовірне. А саме новорічний декор, який нікого не залишить байдужим. Неповторні, ексклюзивні іграшки ручного розпису для тих, хто любить унікальні речі. Іграшки в стилі ретро, але в сучасному виконанні. І, звісно ж, пластмасові святкові композиції, а також гілочки для створення індивідуального стилю. І навіть готові рішення ваших стильних подарунків, ялинки. Створимо новорічну атмосферу разом. Фігурки та статуетки, водяні кулі, яскравий новорічний посуд, свічки та підсвічники. Пиши у Директ, поки не розібрали найцікавішого. Отож тепер офіційно ми помічники Миколая.